У міській дитячій екологічній станції щодня гамірно. Тут дітлахи проводять літні канікули весело та з користю.
Що ми пропонуємо діткам? Це цікаві екскурсії. Кожного дня ми кудись ходимо, водимо діток в різних по різних музеях. Також тут проводимо багато екологічних майстер-класів, дослідів, експериментів. У нас є можливість рослинки садити, у нас є можливість рослинки доглядати, а також доглядати за тваринами, які у нас є. У нас є багато кроликів, морська свинка, хом'ячки, папуги, індики, цесарки. Тобто діти мають можливість доглядати і бачити те, гратися з тими тваринками, які, чого вони не мають можливості робити вдома.
Десятирічна відвідувачка екологічної станції Таїсія Клюба навчається тут вже другий місяць. Дівчинка каже, в компанії однолітків пізнавати навколишній світ та природу цікавіше.
Добре, позитивно, енергійно. Бо вдома я себе відчуваю самотньою, бо я не ходжу гуляти. А отут я маю багато друзів і я активнічаю тут.
Семирічний Денис Лясяк літо також проводить на території екологічної станції. Хлопчикові подобаються екскурсії та різноманітні досліди.
Усе цікаво. А найцікавіше, як ми кудись йдемо. В різні місця переходили, навіть далеко йшли вчора або після вчора, ще раніше.
Йому дуже подобається сюди ходити. Тут завжди весело, кожного дня щось інакше, щось змінюють, екскурсії, проводять зараз, бачу, експерименти. Йому дуже подобається, тут зелено. Він, він просто в захваті від цієї школи.
Уміти орієнтуватися на місцевості, знати маршрути всіх карпатських вершин або ж стати справжнім альпіністом. Усьому цьому навчають у літній школі в Івано-Франківському центрі туризму і краєзнавства учнівської молоді.
Літньої школи працює ось таке скалолазіння, один із елементів, діти займаються пішохідного туризму. Діти також ознайомлюються із технікою в'язання вузлів, туристичних вузлів мається на увазі. Діти також ознайомлюються, як складати меню, якщо вони йдуть десь в похід, то триденний чи одноденний.
У шоломі зі страхівкою до вершини спробувати свої сили в скелелазанні забажав дев'ятирічний Матвій Овчар. Хлопчик вже місяць відвідує літню школу в центрі туризму. Улюблене заняття – лазання на альпістінці.
Нам чіпляють оце, нам так розкручують і чіпляють. Це страхівка. Вона страхує, щоб коли ми відпустили руки або падали, то вона нас тримає. Мені тут найбільше подобається скелелазіння.
Літні школи для дітей – це місця, де діти мають можливість далі розвиватися та навчатися з цікавістю. У час літніх канікул, каже міський голова Руслан Марцінків. Лише у червні до позашкільних навчальних закладів прийшли майже три тисячі дітей віком від семи до п'ятнадцяти років.
Спеціально зробили літні школи для того, щоб діти мали гарний час і з користю час, щоб вони щось навчилися, щоб Щоб вони мали можливості погратися, мати майстерки, мати різноманітні гурткову роботу. Тому завдяки тому, що у нас велика кількість позашкільних закладів, вдається зробити літні школи. Надіємося, що і липень, і серпень теж пройде досить активно для дітей. Дякую всім позашкільним закладам, які активно включилися в цю роботу. І з кожним роком все більше і більше різних гурткової роботи, різних літніх шкіл по напрямках відбувається в Івано-Франківську.
І вже після канікул, за бажанням батьків, їхні чада зможуть надалі безкоштовно відвідувати гуртки позашкільної освіти. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».